сьомого травня у прес-центрі Національної демократичної партії України відбулась прес-конференція, присвячена основним проблемам медичної галузі в Україні та можливим шляхам їх вирішення. Спікерами прес-конференції стали лідер Національної демократичної партії України Олена Чинка та член партії Олег Луценко. Говорили про високі ціни на ліки, розвиток страхової медицини та вдосконалення медицини сімейної.
Загалом сімейна медицина гарна ініціатива, але потрібно розвивати її далі, аби було, була вона дійсно ефективною.
Ефективним має бути і використання державних коштів, яких медична галузь в значній кількості недоотримує.
Сучасна медицина, сучасна система не пристосована зараз для того, аби ефективно витрачати кошти.
Проблема в Україні полягає в тому, що побудувати дієздатну систему страхової медицини на сьогоднішній день дуже-дуже важко. Основна проблема, як завжди, це відсутність коштів. Держави цих коштів для того, щоб розбудувати цю систему, звичайно, немає, так само, як немає цих коштів і у населення. Тому ми вбачаємо, що одним з шляхів запровадження і фінансового поштовху для розвитку системи в Україні має бути підприємство.
Для виготовлення переважної більшості ліків, що потрапляють на полиці українських аптек, вітчизняні виробники використовують імпортні субстанції, завезені в основному з Індії та Китаю. Якість таких субстанцій є, м'яко кажучи, низькою. А ось високі ціни на ліки сьогодні не просто викликають у пересічних українців невдоволення, все частіше вони ставлять їх перед важким вибором.
Ціни, які зараз в аптеці є на ліки, неприємно здивують не те, що забезпечену людину, а це по-перше, а для пенсіонерів це взагалі просто катастрофа. Тому що, по суті, людину ставлять перед вибором або купити необхідні ліки, або купити собі хліба і молока, тобто мінімальний продуктовий набір.
Якщо взяти, наприклад, мене, людину з групою першої інвалідності, я просто заходжу в аптеку, ну і я не все можу придбати те, що мені потрібно кожного місяця для того, щоб фізично себе почувати в тонусі.
Ціни на ліки – це сьогодні досить серйозна проблема для великої кількості українців, і а, держава має всі інструменти для регулювання цієї ситуації. На жаль, ці інструменти не завжди використовуються, і е, інстанції, які повинні слідкувати за рівнем ціни, е, працюють в більшості випадків досить неефективно.
В медичній галузі України накопичилось чимало проблем. Ефективність їх вирішення залежить саме від держави. На прес-конференції представники Національної демократичної партії України озвучили основні пропозиції партії щодо покращення існуючої ситуації.